Війна у Газі нарешті добігає кінця. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію США про припинення вогню в секторі Ґази. Докладніше далі. За ухвалення резолюції проголосували 14 країн-учасниць Ради безпеки ООН, а Росія утрималася, не використавши право вето, повідомляє BBC News. План охоплює три етапи, перший з яких передбачає тимчасове припинення вогню, звільнення заручників, яких досі утримують бойовики Хамас, і передання тіл загиблих заручників в обмін на звільнення палестинських ув'язнених. На другому етапі передбачається повне виведення ізраїльських військ із сектора Гази, а також постійне припинення бойових дій. На третьому етапі розпочнеться масштабний план відновлення регіону за підтримки США та міжнародної спільноти. У резолюції йдеться, що Ізраїль погодився на запропонований США план. Незабаром після рішення Радбезу ООН керівництво терористичного угруповання Хамас оголосило, що вітає схвалення резолюції, але не уточнило, чи збирається виконувати план припинення вогню. Нагадаємо, терористи угруповання Хамас напали на Ізраїль 7 жовтня 2023 року, убивши 1200 осіб і взявши в заручники приблизно 250. Після нападу сили Цахал почали бойові дії в секторі Гази. МОЗ сектора Гази, контрольований Хамас, стверджує, що за час військової операції Ізраїлю загинуло понад 37 тисяч осіб. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.